Я думаю, що, в принципі, в першу чергу це має бути дуже чітка віра в справу. Розумієте? Це перше. Друге, має бути надзвичайно сильна збудована і вибудована вже в тобі концепція, як ти бачиш цей театр чи будь-яку справу. Тому що в нас сьогодні що відбувається, особливо серед політиків, у нас кожний політик кричить про щось там, розказує, коли приходить, він не має програми. Тобто має бути третім пунктом чітка програма, тобто твоя архітектоніка, розумієте? Як ти будеш те чи інше робити, ту чи іншу справу робити, розумієте? Ти повинен, якщо говорити мовою вже художньою, зрежисирувати свою адміністративну виставу.
А насколько вы уже выполнили свою программу?
Розумієте? Наскільки? Ну немає буквально ну, зупинок в рості, розумієте? Як говорять, нет предела совершенства.
Но театр оперетты — это уже действительно мирового уровня вот постановки. Скажите, благодаря чему этого удается добиваться?
Ну, я вам хочу сказати, в першу чергу, це вдається хорошій сильній трупі. Тому що ні один керівник, ні один режисер, якщо у нього не буде з такої, як говорять, сплоченої команди, так, то він нічого не доб'ється. Значить, в першу чергу це талановиті актори, класна режисура, оркестр, хор, балетмейстер. Це все в такій якби концепції, розумієте. Далі, звичайно, хороша і сильна маркетингова політика.
А в чем она?
Без цієї маркетингової політики, ну, нічого не буде. Маркетингова політика має бути як політика продажу проєкту, так і політика розвитку самого театру. Розумієте? Спочатку ми, наприклад, позиціонували театр як театр єдиний в державі. Тобто у нас це була програма до 2005 року. Тобто на це в мене пішло 2 роки. Значить, з отримання спочатку академічного, а потім ми розуміли, що ми йдемо до національного. Для того, щоб зробити національного чи здобути національного, це заслужене звання, ми почали таку величезну, широку програму гастрольну по Україні, щоб про цей жанр ну, могли люди розуміти так, як він має бути в класичному вимірі, а не так, як він десь зі слухів чи напів якийсь фабрикат, розумієте?
Мгм.
Тобто для нас це було надзвичайно важливо показати, що це є жанр живий, а не відмираючий. Для того, щоб він був живим, йому потрібно постійно ставити певну конкуренцію всередині самого театру. Таким чином ми створили конкуренцію серед жанрів.
Серед жанру оперети, мюзиклу, потім, скажімо, модерн-балету, класичного балету. Потім ми створили такі незвичні якісь проекти в театрі у фоє, тобто салонний театр. І кожний проект почав набирати на себе свою вагу. Потім він став зрілим. А потім ми почали розвиватися вже в самому жанрі. Але розвиватися таким чином, щоб він був модерновим, щоб він був сучасним, щоб він не був просто, знаєте, як якесь відтворення історичних якихось подій чи хронометражу там 50-х років.
Гастроли в следующем, с сентября вот будут в следующем году?
Гастролі плануємо.
А сколько, насколько интенсивно?
Я думаю, що інтенсивно не дуже, тому що зараз є певна, ну, якби така проблема з фінансуванням. І гастролі, особливо такого великого театру, як наш, це є дуже витратно.
Ну, в каких городах Украины, вот вы думаете, можно вас?
Ми плануємо їхати в Дніпропетровськ.
Это первая поездка, да, ваша.
Плануємо їхати в Дніпропетровськ, оскільки за весь період нашої діяльності ми там не були жодного разу. І це якби моя така надзадача.
Пане Богдане, скажіть нам, будь ласка, власне, про цей сезон, да, чим він відрізнився і що вдалося, що не вдалося. Тільки можна, будь ласка, отак камера просто туди, я просто з цієї сторони.
Ага, добре.
Я не мешаю?
Цей сезон.
От там тільки камера, якщо.
Ну, надзвичайно видався дуже такий напружений і насичений сезон водночас, але цікавий. Оскільки ми зреалізували три різножанрових вистави. Це Operetta, потім це була така класичний балет, але з таким модерновим, це «Кармен» ми зіграли.
Шановні пані та панове, не пропустіть унікальну можливість взяти участь у безпрограшній лотереї. Купуйте сувеніри і отримайте безкоштовні лотерейні квитки на додачу.
Значить, ну і остання наша прем'єра – це «Труфальдіно».
Розіграш призів відбудеться в антракті у фоє.
Також ми зіграли 10 великих шоу-програм, значить, серед яких був і міжнародний фестиваль «Офест», Operetta Opera Music Fest, який увібрав в себе 12 країн, ну і Україну, тобто 13 країн.
На вас чекають приємні сюрпризи, тож не втрачайте свій шанс.
Значить, це така була візитна карточка нашого театру в контексті взагалі тих процесів, які сьогодні відбуваються з Україною чи в Україні, правда? Також ми відіграли один міжнародний проєкт з театром оперети і мюзиклу Будапештським «Кальман король оперети». Ну і зіграли, як я вже сказав, 10 шоу-програм, серед яких 7 є повністю тематичних. Це і програма, яка була присвячена і 200-літтю Шевченка, І програми, які були присвячені і вечору класичної музики, значить, і безпосередньо 8 березня, Дню закоханих, ну і так далі.
А от цього...
Ну і в цьому році, звичайно, почала роботу наша ще одна площадка, на якій було зіграно 112 вистав, це Центр Козловського, який в нас на Хрещатику 50Б, приєднаний до Національної оперети. Значить, і це така теж наша дуже вагома участок роботи, значить, тому що там цього року це було таке перше дихання, знаєте.
Скажіть, будь ласка, власне, можливо, розкрити якісь таємниці на наступний сезон, що це буде?
Та таємниць ніяких немає, прийдемо на роботу, закотимо рукави і будемо зранку до ночі отут по театру бігати. Якщо говорити про наступний сезон, то він для нас є надзвичайно відповідальним, оскільки це ювілейний сезон. Нам в кінці кінців наступає безкінечність. Тобто жанр оперети безкінечність, 80 років. Якщо ми цифру 8 горизонтально покладемо, то зрозуміло, що це є цей знак безкінечності. Я хотів би, щоб він для нас був дуже позитивним. Ми плануємо зіграти мюзикл в джазі тільки дівчата. Плануємо поставити також класичну оперету, це буде Імре Кальман, я так привідкриваю завісу. Також це до Нового року буде дитячий мюзикл. До Нового року також буде ювілейний концерт, це буде в грудні з 14 по 20. І буде цілий тиждень у нас. Значить, і до цього ми ще зіграємо дві великі шоу-програми. Це буде вечір мюзиклу. Ну і в листопаді, це в жовтні місяці, а в листопаді ми зіграємо від Верді до Монтеверді або від Баха до Офенбаха, нашу вечір симфонічної музики.
Сьогоднішній акорд, чим будете радуватись? Чим закриваєте сезон?
Чим закриваємо сезон? Ну, сезон закриваємо гала-концертом з, в принципі, таких з найкращих зразків світової музичної культури. Але там будуть також і прем'єри. Оскільки ми не можемо зіграти будь-якого нашого концерту без прем'єрних номерів, нам це не цікаво. Ми хочемо досліджувати. Ну і таким чином, через нові номери, запрошуємо глядачів до нашого діалогу.
А цьогоріч скільки взагалі прем'єр було? Ну, в сумі.
Серед концертних номерів їх було понад 100.
Так.
В одному з концертів, у концерті Шевченка, у нас було 18 прем'єрних номерів. Тільки в одному концерті.
Дякуємо.
Спасибі. Спасибі.
Ах, мадемуазель, станцуем шимми, что вы не считали нас такими, дико старомодными, смешными все подряд.
Это сам природный танец, нам его зовет американец, а мы молчим, сумасшедший.
Завжди відкриті двері для тебе, любий друже, чекають у партері місця для небайдужих.
Звучать пісні веселі, для тебе ми співаємо,
І пам'ятай, друже, улюблені куплети звучать в опереті.
Віва, віва, театр, лунає в залі
Світ.